Я прийшла до Миколая.
Ліза, учениця першого класу, пише листа до Святого Миколая. 3 грудня дівчинка разом з однокласниками і вчителями прийшла у Дім української культури на відкриття резиденції Святого Миколая.
Малюю подарунок для себе, що Святий Миколай принесе.
Під час відкриття резиденції Миколая дітям провели майстер-клас з виготовлення святкових свічок.
Мені важко було як закріпити, а не важко було отак зробити. І оце на колючі.
І холодний, і блідий, з'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає?
А ви слухняні чемні? Не чую.
Цього свята і Святого Миколая ждуть всі діти. Я бачу по очам, як блистять, і вони вірять в чудо. Адже зараз війна йде. І от це чудо потрібно особливо дітям. Інколи діти питають: а Святий Миколай, а звідкіля ви, як ви знаєте про нас все? Я говорю, що в мене є помічники, це янголята, це звірята лісові. І от в цей час вони стають чарівними, розуміють українську мову, і всі приходять до вас і приносять вам подарунки. А я знаю, кому приносити, особливо чемним, слухняним діточкам.
Резиденція Святого Миколая працюватиме у Домі української культури до 24 грудня. Поспілкуватися з Миколаєм можна з вівторка по п'ятницю з 12 до 18 години, а у суботу з 12 до 19, говорить Ілона Колодій, начальниця міського управління культури.
Неділя та понеділок – вихідні дні. Ми чекаємо за адресою Велика Бердичівська, 61/18. Кожну дитину чекає інтерактивна програма та зустріч з Святим Миколаєм. Кожна дитина може зробити фото на згадку зі Святим Миколаєм. Важливо в такий нелегкий час, в умовах воєнного часу, дарувати дітям надію на щасливе майбутнє.
Катерина Мороз, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.